В межах фестивалю спорту, приуроченому п'ятдесятиріччю від початку будівництва Рівненської АЕС, на спорткомплексі «Ізотоп» відбудеться відкрите тренування кікбоксерів. Його проведуть спортсмени, що входять до збірної команди і є переможцями чемпіонатів України.
Ми покажемо відкрите тренування повністю, тобто всі бажаючі побачать, як, з чого складається тренування, як воно проходить, які частини в тренуванні, а також вони побачать індивідуальну роботу з тренером на лапах, також вони побачать роботу зі скакалками, вони побачать роботу зі спеціальними боксерськими снарядами, такі як тенісні м'ячики.
Буде біг, силові вправи та на витривалість. Анна Нікітчук, вихованка секції, п'ятикратна чемпіонка України з кікбоксингу, продемонструє присутнім різні бойові прийоми. Анна каже, що вони не складні, їх можна легко повторити і згодом застосувати, наприклад, для самозахисту.
Буде повторна атака з закінченням лоу-кіка, будуть прямі удари в живіт, удари в голову, тобто удари по всьому корпусу. Будуть просто удари руками або комбінації з ногами. Дуже корисно, воно завжди допомагає. Всім раджу прийти, подивитись, спробувати, що це таке, зрозуміти, як це, і якщо подобається, то займатися.
На завершення майстер-класу для дорослих відбудеться бійцівський кросфіт. Взяти участь в ньому можуть охочі від вісімнадцяти років. Спортсмени запрошують на своє тренування двадцять сьомого травня з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».